Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Yeah.
Виступає народний артист України Гоменюк Дорощенко Гордій.
Вау, ми твої фанатки! Гордій, я хочу бути з тобою до смерті. Ти наш кумир, все до твоїх ніг. Співай, кумире!
Я не бачу ваших рук. Ця пісня для вас, мої фанати.
Ти кращий, ми любимо тебе. Гордій, ти розбиваєш наші серця.
Зачаруй нас своєю музикою.
Нехай весь світ почує його.
Шановні, вам не здається, що ви тут не одні?
Ти що, мене не впізнала? Я ж популярний співак.
Так, це наша зірка, а ми його фанати. Ти зовсім не в темі.
Приєднуйся до нас, буде весело.
Ти така сувора, як твій одяг.
Дехто у цьому приміщенні займається справжньою музикою, тож не заважайте.
Софія Олександрівна, я ледве розігрів зв'язки, а вас все немає і немає.
Дамир Ярославович, я розумію, що ви професійний співак, але я вирішувала важливі справи.
Невже ви наважились присоромити тих крикунів?
Не просто наважилась, я це зробила.
Тоді я не бачу приводу, щоб не продовжити нашу репетицію.
Так, адже концерт не за горами.
Мі, ме, ма, ма, класика.
Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки. Ластівки, ластівки. Дівчата, мені чогось не вистачає.
Може, підтанцьовки, то ми можемо. Ми можемо і підспівати, нам це за честь.
Точно, ми з Софією будемо на бек-вокалі, а ви, дівчата, будете шоу-балетом.
А чому ми ні? Ми ж тут усі талантіща.
Тоді почнемо репетицію. Ви, дівчата, вчіть рухи для танцю.
Це ми запросто. Ми вам ще покажемо клас.
Ми поруч з такою зіркою, просто клас.
Шановні, мені здається, ви переплутали приміщення.
Чому? Це ж місце для музики, то ми нею і займаємось.
Так, це ж вокальна студія, то ми і співаємо. А зараз ще й підтанцьовувати будемо.
Мамо рідна, тільки цього ще не вистачало.
Ви що, сюди прийшли грати у футбол?
Ви взагалі розумієтесь на популярній музиці, на хітах?
Моє покликання — класична музика, а все інше то хто зна що.
Дамир Ярославович, невже ви поставили на місце тих непрофесіоналів?
Проти класики не попреш, будуть знати.
Я вами пишаюсь, ви не лише професійний співак, але й справжній чоловік.
Ось ми ще покажемо себе на академконцерті. Тоді нас усі будуть поважати.
Я вже вами пишаюсь, і ваш голос, і ваш талант.
А вони готують підтанцьовку і бек-вокал. <laughs> Бо лише класика то справжня музика, а все інше то попса. Продовжимо, колего. А я хлопець молодець.
Прийшли і зіпсували всім настрій. Ну що за люди?
І не кажи, ми такі були захоплені, так готувалися. Прийшли і все зіпсували.
Кажуть, не показують недороблену роботу.
Ой, та вони там так готувалися. Та тьху на них. А чому б і ні? Вони приходили нам робити зауваження, і ми підемо.
Підемо
Підемо і скажемо.
Підемо і скажемо.
Тепер ви розумієте, що таке справжня музика.
Це класика, шановні.
Опа!